Доброго дня, друзі, хочу вам показати, як я редуктора робив на свого мульчера. Редуктор з Жигулів, ваз 21.03. Там передаточне число 1 до 3 і 2. Щоб профільніше ви зрозуміли, коли на валі відбору, з тої сторони у мене буде йти вал відбору. Там, де на в машині було колесо. О, тут воно таке. Сюди буде йти на кардан. Та сторона буде йти вниз на самі ножи, що косять. Число буде збільшене, якщо на валі там 500 оборотів, то там десь півтора тисячі. Як я робив? Кому цікаво, як я піввісь крутив? Взяв я, я той кусок, що лишився, врізав я навскіс, воно тут було врізано. Туди, з другої сторони, воно тонше, Тоже так навскіз врізав. Так приблизно одинаково. Тоді зваркою кінчик там, той кінчик, ну не той стоговор, прихватив, поставив його. На дошку і на підшипнику. Зараз не годин, однією рукою. І так рукою крутив, і було видно, чи воно чи там виляє Так я сцентрував без станка. Сцентрував, я думаю, на 90%. А то і більше, що я гадав. Але я прихватив. Воно ну, якщо віляє з тієї сторони, де вище стукнув низ, так пару разів по кругу крутив, крутив, центрував, туди зваркою. З другої сторони прихватив, точніше з однієї, з другої прихватив. І тут по тих точках прокрутив, ніде не потягнуло. Зробив повністю про... як тут було, повністю по кругу провар, я разів. Десь 3-4 проваривав. Десь 3 рази проварив, туди зачистив тут. І ще раз сюди-туди такими мовими, як, хтось скаже на сальку? Ту щоб... Тут сальник має бути. ну, Тут є сальник, він тут знаходиться. Щоб воно його не поцарапало, я підчищу без насальник зайшло. І так, я вала вкоротив. Я так, я так вже вкорочував і було нормально. Не знаю наскільки. Ну. Але то є без токарного станка, без всяких то. Тепер-ка що, щоб воно крутилось, треба нам заблокувати сателіт. Як я буду блокувати? От тут зубчик є. Ну, бачите. Крутше сюди трохи і туди. Сюди і туди. То я буду заварувати Тут зубчик заповню. Заповню, би туди. Там зубчик не проходив. Туди оберну на 180 градусів. Е -е. От оберну його по редуктору. Зараз. зараз. Прокручу редуктором на другу сторону і. Протилежно з другої сторони. Теж зубчиком це Для чого я тут так так я спланував робити? Сателіти будуть робити. Буде вільного ходу, там приблизно пів оберта. Для того я роблю вільний хід, коли ну, трактором буду косити, збавив газ. Би воно зразу його від інертної сили не, не крутило тими валами, а потихеньку буде збавляло хід. Ну, Не буде таких різких аж дуже ривків. Буду проварювати, буду збирати. І далі процес, далі процес я вам свої кусівки виложу, хто дивиться. то ще відео я виложу яке в роботі, яке вже повністю його зложу. Дякую за перегляд.